А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір крають, та казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху. Все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу. Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим. Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Щоб прийдешні покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть криві ятагани, хай прославим нашу землю світлими ділами. Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, і якщо битись, лиш за правду, не за кривду битись.
Та радіє характерник в дусі, як дитина, не пропаде і не згине моя Україна. Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
Час прийшов нам рідну землю визволяти від оков. Воля, равенство і братство, той, хто з нами.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Улітай з дороги, птахо, звір з дороги утікай. Хмара куриться над шляхом і палає небо край. То по небу, наче степом, мчить від Дону до Дніпра. Доленосна каравела, повна запалу й вогня. Гей, тачанка, символ волі, жизни, новий фаетон. Мчить на Київ з гуляй поля, без препятствий и препон. Час прийшов нам рідну землю визволяти від оков. Воля, равенство і братство, той, хто з нами, будь готов. Боронити отчу віру, в Бога, родину, сім'ю, подолати усім миром мракобісову брехню. Гей, тачанка, символ волі, жизни, новий фаетон. Мчить на Київ з гуляй поля, без препятствий и препон.
У мене є моя країна, і я її нікому не віддам. Мій Бог, моя земля, моя родина, любов із щем і з болем пополам. Любов оцю не вкрасти, не купити, і як би не старався владний хам, у мене є моя країна, і я її нікому не віддам.
Хай спалахує й буяє перед вісником грози. Від Амуру до Дунаю волелюбний наш призив. Під знамена чорно-білі встаньмо, браття, як один. Правда є у нашій силі, перемоги чути грім. Гей, тачанко, символ волі, жизни, новий фаетон. Мчить на Київ з гуляй поля, без препятствий и препон. Ми нащадки мрій свободних, діти вольних козаків. Геть за проданців гетьманів, хамів, геть їх синів. Вкрай набридли властолюби людям волі і труда. Біль образ клекоче в грудях, повставати час пора. Гей, тачанко, символ волі, жизни, новий фаетон. Мчить на Київ з гуляй поля, без препятствий и препон. Гей, тачанко, символ правди, темінь страху розсадив. Волелюбная тачанко, мать свободной страны. Свобода! Равенство! Братство!
Гей, на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Гей, на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права. Б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. А в Києві бій великий, там гуляє ворог дикий. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає Аж до Львова. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Гей, на горі, на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, вся українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразимо світ, Бог нам дав єдине щастя, а у світ жити зміг.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це
Українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну.
Як на сполох ударили дзвони, стали в дикім степу, мов стіна, кривоноса повстанські загони, відчайдушні полки Богуна.
Гей, козаки, мужні вояки, лине ваша слава через віки. Гей, рубались отамани сиві, що аж стогін стояв по землі. І дізналися ляхи спесиві, що то значить козацькі шаблі.
І прийшла перемога жаданна, панські стяги упали в траву. Недаремне Хмельницький Богдане віддала тобі Січ булаву. Вставала змучена земля під прапор велета Богдана. Тікало військо короля, прийшла свобода довгожданна. Клянуться воїни, брати, сини в соборній Україні, братерства прапор пронести через усі прийдешні днини. Наче сонце росою умите, вільна воля в той день зацвіла. Нашу долю під вражі копита вже нікому не вибить з сідла.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя Рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні!
До слова запрошується заступник міського голови Глазирін Євген Миколайович.
Доброго дня, шановні жителі Жовтих Вод, гості міста, представники всіх громадських, перш за все козацьких організацій. Щиро радий вас вітати сьогодні. Як бачите, як і сотні років тому, Господь дав нам погожу днину. У 1648 році, саме вночі, напередодні цього дня, пройшов великий дощ, і польська кавалерія загрузла, а козаки з Божого благословення тоді отримали перемогу і зробили перший великий крок на шляху незалежності нашої держави. Зробили той крок, щоб жив наш народ, росли наші діти. І ми сьогодні дякуємо їм, дякуємо від щирого серця. Сьогодні також ми зібралися тут, щоб відсвяткувати чергову річницю присвоєння нашому чудовому місту міського статусу, а також з нагоди ще одного свята – Дня Європи. Цей день особливо важливий для нас. Зібралося кілька свят в один час і дуже важливих для всіх нас, і для жовтоводців, і для українців взагалі. Адже за наш європейський вибір віддала своє життя Європейська сотня. Тоді, на Майдані, за свободу, за волю і за Європу. Я радий, що ми сьогодні всі зібралися тут, щоб віддати належну шану всім тим, хто віддав своє життя і зараз боронить нашу неньку Україну. Слава Україні!
До слова запрошується головний отаман Дніпропетровського козацького об'єднання Всеукраїнського козацького війська, генерал-полковник козацтва Іващенко Валерій Петрович.
Добрый день, уважаемые жители города Желтые Воды и все присутствующие. Поздравляю вас с праздником, тройным праздником. Желаю вам крепкого здоровья, успехов, семейного благополучия. Те события, которые произошли более 360 лет назад, сегодня трудно переоценить, поскольку эти события были началом освобождения украинского народа от польского ига. Эта победа носила не только политический и военный характер, а сегодня имеет важное воспитательное значение. К вам <clears throat> на праздник Приехали представители лучших полков нашего объединения. Это Царичанский полк, Криничанский полк, Центральный полк города Днепро и, конечно же, Желтоводский полк под командованием полковника казацтва Кузьминского Александра Алексеевича. Я хочу выполнить поручение командующего Всеукраинского казацкого войска Виталия Петровича Калиняка и прошу дать слово начальнику штаба нашего объединения генерал-майору казацтва Каледе Виталию Владимировичу.
Наказ номер 4 про заохочення особового складу ВГО ВКВ. У відповідності до статуту Всеукраїнського громадського об'єднання Всеукраїнського козацького війська за особистий внесок у справу відродження та розвитку українського козацтва, зміцнення організаційної структури Всеукраїнського козацького війська наказую присвоїти звання генерала осавул козацтва отаману Жовтоводського полку ДКО ВКВ полковнику козацтва Кузьминському Олександру Олексійовичу. Верховний отаман Всеукраїнського козацького війська генерал козацтва Каліняк Віталій Петрович.
Служу народу України і українському козацтву.
До вітального слова запрошується настоятель храму Різдва Іоанна, хрестителя Української православної церкви Київського патріархату, отець Олексій.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тої великої події, яка сталася під Жовтими Водами, початок визвольної битви під проводом Богдана Хмельницького проти польської шляхти. В цьому році ми місяць травень почали святкувати одні перемоги. 1 травня ми святкували велике свято Світле Христове Воскресіння, перемоги пекла самим Господом нашим Ісусом Христом. 9 травня ми святкували перемогу в 45-му році. І тепер ми знову згадуємо ту подію перемоги Богдана Хмельницького над польською шляхтою. Адже якщо ми віримо, що Христос воскрес, то віримо, що і воскресне наша Україна.
Бо козацькому роду, як ми співаємо часто в піснях, немає переводу. Бо козак – це є вільна людина. І наш народ споконвіку привик до волі, до свободи. Його скільки раз би не хотіли завоювати чужинці, але завжди була перемога на нашій стороні. І сьогодні ми молимось і просимо в Бога, щоб воскреслий Господь приніс мир знову на нашу державу на Східному фронті, щоб знову перемога була за нами, щоб наступив в нашій державі мир, щоб була любов, щоб було взаєморозуміння і повага один до одного. З цього починається держава. Починається з кожного з нас з вами. Якщо ми будемо любити і поважати один одного, то ми будемо міцною сім'єю. Нас не можна буде зламати і перемогти, бо одну палицю можна взяти зламати, а коли взяти в руки десяток, вони вже будуть нам не під силу. Так і ми молимось і просимо і кажемо: Боже, нам єдність подай, бо в єдності є сила народу. Тож нехай воскреслий Господь принесе мир на нашу землю і мир в наші сім'ї і в наші домівки. Христос воскрес! Слава Україні!
Авторський вірш «Жовті води» читає Олександр Бережний.
Один із моїх віршів присвячений героям визвольної війни. У парку слави насипаний курган. Тут козацький пам'ятник височіє. Попереду всіх Богдан і, як завжди, про волю мріє. По праву руку від Богдана, відлитий з бронзи на віки, величну постать Богуна Івана ми бачимо з вами, козаки. Ліворуч від батька отамана, перший полковник Кривоніс, свободу від польського дурману своїй землі він також ніс. Кожен на коні вороному, і, як завжди, козацький стрій, за волю нашу і за мову, готові з ними йти у бій. У нашій пам'яті народній герої визвольної війни закарбували справи благородні. В наших серцях ось тут вони. Козацтво знову відродилось, і на протязі всіх цих віків ваші імена не загубились посеред всяких там ділків. Великі сини свого народу життя за волю віддали, здобуту кров'ю свободу нам, своїм нащадкам, передали. Ми непереможні, тому що тільки в наших серцях, в наших душах і в наших генах навіки поселився непереможний козацький дух. Слава Україні!
Слово надається голові Жовтоводської організації цивільного корпусу «Азов» Владиславу Дудчаку.
Шановні земляки і гості, з святом вас!
На цьому місці багато років тому козаки спільно з татарами перемогли своїх ворогів. Історія вказує, що перемога за українцями завжди тоді, коли вони єдині, коли вони разом. І сьогодні ці тези є актуальними. Тож єднаємося, друзі. Друге, що я хочу сказати, дорогі мої, я запрошую всіх присутніх на козацький турнір «Герць» і на фестиваль до нас. А особливо я радий бачити козаків, як тут сказали, найкращих представників козацьких полків. І я сподіваюся, що вони також виставлять команду на лаву, на змагання і покажуть, що вони козацького роду. Єднаймося, друзі! Слава нації!
Чи то до неба душа лине, чи то співає моє серце, я вірю, є на землі країна, вона країною мрій зветься, я закриваю свої очі і відлітаю у світ дивний, як відшукати її хочу, країну схожу на сон чарівний.
Нехай до неба летить пісня, нехай на струнах дощу грає країна мрій на землі, так близько, близько, я знаю. Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя. Україна.